Дивіться у випуску. Економічний стан України у дві тисячі дев'ятнадцятому має бути кращим, ніж у дві тисячі вісімнадцятому. Такої думки столичні економісти.
При изменении, которые могут произойти как минимум в экономическом блоке страны, возможны серьезные подвижки, позитивные.
Для того, щоб затримати озброєного дебошира, інспектор патрульної поліції був змушений стріляти у відповідь.
Буйний криворіжець почав вести себе агресивно та погрожувати поліцейським.
Пішов з життя відомий музикант, кращий скрипаль Кривого Рогу та педагог Юрій Шильман.
Это огромная потеря, которую не описать никакими словами.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини. У студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Економічний стан України у дві тисячі дев'ятнадцятому році має бути кращим, ніж у дві тисячі вісімнадцятому. Такої думки столичні економісти. Експерти наголошують, що у цьогорічному держбюджеті закладений помірний зріст В В П – три відсотки та доволі оптимістичний рівень інфляції на рівні трохи більше семи відсотків. Найголовніше, на думку економістів, успішно провести президентські вибори та не допускати різноманітних провокацій, адже такі події зазвичай негативно позначаються на економіці країни. Також не треба забувати про конкурентну боротьбу на світовому ринку, наголошують експерти.
Но проблема же не только в том, как будем мы себя самостоятельно здесь чувствовать, а как мы себя будем чувствовать по отношению к нашему ближайшему окружению. При наличии политической воли, при изменении, которые могут произойти как минимум в экономическом блоке страны, возможны серьезные подвижки, позитивные.
Узвіз, на який чекали двадцять років, напередодні Нового року на Модрівських скелях побудували новий спуск з вулиці Фруктова до парку Мершавцева. Для місцевих мешканців це найкоротший шлях від будинку до центру міста. Раніше аварійними сходами спускатися було просто небезпечно, але за ініціативи криворізького нардепа Костянтина Усова узвіз відбудували наново. Детальніше у сюжеті Олега Ярмолінського.
Ще рік тому аварійним узвозом з Модру до парку Мершавцева майже ніхто не ходив, адже незручно та небезпечно. Проте вже сьогодні місцеві мешканці нарешті отримали довгоочікувані зручні сходи.
С коляской невозможно было пройти, даже те, те же самые ступеньки, то, что были раньше, по ним невозможно было спуститься. Будем <laughs> надеяться, что будет удобно. Не будем спускаться по той горе.
потому что она искоженная.
Узвіз побудували з нуля, встановлюючи та фіксуючи пішохідні марші прямісінько у модрівських скелях. Самі сходи виконані з невеликим нахилом, а навколо обладнали повноцінну дренажну систему. Це для того, аби не збиралася вода.
Сделали специальные якоря, на которых, э, на которых залит этот бетон, и она держится намертво, будет стоять долго, качественно. И э, люди уже благодарят, уже начали пользоваться. Вот, поэтому я считаю, что это один из самых таких интересных проектов, которые были в этом году.
Не забули і про матусь із дитячими візочками. Вздовж усього узвозу встановили пандуси. Місцеві мешканці дуже радіють такому подарунку, завдяки якому можна буде зручно діставатися роботи, школи або просто йти на прогулянку.
Да, это было очень необходимо, потому что другой дороги у нас спуститься в парк, пройтись, прогуляться парком. Очень много детей спускаются в парк гулять. Раньше по горам тут можно было и упасть, и все, сейчас со ступеньками, с ограждением, с этим. Ну, прекрасно. Не верила, что все-таки нам сделают эту лестницу. Нам говорили, как-то еще предположительно пла- планировалось. Когда начали все ограждения делать, я думала, что это сказка. То, что я сейчас увидела, это вообще супер. Значит, все хорошо будет, мы еще процветаем.
Автором проекту з реконструкції узвозу на Модрі став криворізький нардеп Костянтин Усов. До парламентаря неодноразово зверталися місцеві мешканці з проханням відновити спуск до парку Мершавцева. І вже напередодні Нового року заплановане будівництво завершили.
Наш народний депутат Костянтин Усов обіцяв завершити ремонт сходів, які поєднають Модер з центральною частиною Кривого Рогу цього року. Роботи завершені наразі, і ми дуже вдячні мешканцям цього району за теплі слова в нашу адресу. Працюємо й далі.
У команді парламентаря зазначають, попереду багато роботи. На черзі вісім дитячих садочків, які отримають утеплення, та безліч інших не менш важливих для міста проєктів. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Олег Нікітін, Перший міський.
Тріщить по швах. Саме так описують стан свого помешкання жителі мікрорайону Східний. Їх будинок, якому лише сім років, вкрився тріщинами на стелях та стінах. Під час дощу квартири на верхніх поверхах та під'їзди заливає водою, а металеві панелі, якими обшитий будинок, відриваються від сильного вітру та падають просто на землю. Мешканці побоюються, що їхній будинок може скластись як картонна коробка, а відповідальних за ремонт і досі не можуть знайти. Чому, дізнавались наші кореспонденти.
Пошли трещины, и когда идет дождь, получается, это все течет. Там уже выход на крышу, получается, там уже крыша. Вот оно все течет, и пошли, пошли вот по стенам трещины, получается, вот сами видите, между плитами.
Ось такі тріщини на стелях мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола спостерігають вже не перший рік. Будинок відносно новий. Сюди заселились люди лише у дві тисячі дванадцятому році. Спочатку тріщини з'явились у під'їзді та приміщення почало нагадувати справжнісінькі водоспади. Згодом пошкодження з'явились і у квартирах мешканців.
Трещина пошла полностью по потолку аж туда и на стене за газовым счетчиком, где газовые трубы.
Трещина идет по несущей стене.
Люди бояться, що їх помешкання може скластись як картковий будинок. Але тріщини не єдина проблема. Будівля обшита залізними листами, і вони почали відпадати. Відірвані елементи вже відновлювали, але вони продовжують обсипатись.
Сбоку дома там можно посмотреть, э, отпала обшивка, то есть она могла даже на детей упасть, сильный ветер когда был. И повезло, что она в посадку ушла, ветром унесло. А так бы и упала, да. А отсюда сбоку упала, получается, на машину.
Мешканці звертаються в усі інстанції, адже, за їх словами, будинок аварійний. В обслуговуючій компанії «Житлосервіс КР» від ремонту не відмовляються, але лише за рахунок мешканців. Для цього з кожної квартири будинку на три під'їзди треба здати по три тисячі гривень. Таким станом речей люди обурені, адже гарантію на житло дали на десять років. І термін ще не сплив. В «Житлосервіс КР» запевняють, все, що від них залежить, вони зробили.
Там і стіни тріщать, і обшивка падає.
А кто вам такое сказал?
Ми були там, мешканці скаржились.
Мы сделали ремонтные работы, поэтому...
А коли?
Поднимитесь на второй этаж, у меня там есть Елена Петровна.
Та коли проводили ремонт у будинку і що саме ремонтували, співробітники «Житлосервіс КР» коментувати відмовились.
Ми не будемо вам нічого показувати. Чого? Сьогодні
Юрист запевняє, металеву обшивку має ремонтувати саме обслуговуюча компанія. А щодо того, хто винний у тріщинах по всьому будинку, краще звернутись до спеціалістів, аби вони провели експертизу. Тоді вже можна подавати на винуватця до суду.
Но жильцам в такой ситуации, наверное, первым делом надо предъявлять претензии ЖЭО, которое содержит дом, придомовую территорию. По крайней мере, вот эти вот отпадающие металлические штуки, это явно может сделать ЖЭО за счет тех средств, которые по содержанию дома, придомовой территории. Если там какие-то более глубинные вопросы, то, может быть, тогда могут быть претензии к строительной организации. Тут надо разбираться в тонкости, кто тут будет надлежащий ответчик, кто должен за все это оплатить.
Та поки мешканці оббивають пороги кабінетів, металеві листи продовжують нависати над їх головами з висоти дев'яти поверхів. І кожен порив вітру може стати останнім для когось із містян. Галина Ганзенко, Олена Трунова, Віктор Зубченко, Роман Кравченко, Микита Бондаренко. Перший міський.
З квітами в руках та зі сльозами на обличчі в Криворізькому музичному коледжі попрощались з відомим музикантом та педагогом Юрієм Шильманом. дванадцятого січня серце маестро зупинилося. За сімдесят два роки життя Юрій Абрамович зробив величезний внесок у культуру Криворіжжя та випустив більше сотні учнів. Про життя кращого скрипаля міста з вуст його вихованців та колег дивіться далі у сюжеті.
Юрій Абрамович Шильман пропрацював більше п'ятдесяти років у Криворізькому музичному коледжі. Його вихованці нині відомі музиканти як в Україні, так і в усьому світі. Вони запевняють покійний приклад ідеального викладача. Трохи суворий, проте й не без почуття гумору, згадують його студенти.
Очень э, строго относился именно э, к своей профессии. Он очень строг был э, к тому, чтобы именно было выполнение всех норм э, в плане э, музыкальной профессии. Но э, что касается это именно педагогической деятельности, но после урока мог спокойно о чем-то другом завести речь. Ну, очень светлый человек.
Юрія Абрамовича полюбляли усі без винятку, говорять його учні, адже заняття з ним завжди проходили легко і продуктивно. За його плечима величезний багаж знань, якими щодня на уроках він ділився з іншими.
Это учебное заведение лишилось, ну, как знаете, самого важного органа – это сердце. То есть это огромная потеря, которую не описать никакими словами. Лично я очень рад, что я имел возможность проучиться все эти четыре года, которые прошли с ним, ну как буквально маленький промежуток времени.
Для колег Юрій Шильман був взірцем вихованості та відповідальності. Про його талант вони можуть розповідати годинами.
Это очень ответственный, порядочный, честный и невероятно эрудированный человек с прекрасным чувством юмора. И благодаря этим качествам у него потрясающие всегда были взаимоотношения между коллегами и между со, со студентами. У него альтисты и скрипачи были, больше сотни человек. Вот, и основная масса не бросила профессию, а находится в профессии в разных уголках Украины и всего мира.
Юрій Абрамович встигав не лише викладати та передавати свої знання усім, хто прагне їх здобути, а й очолював камерний оркестр і організував сотні концертів, серед яких і «Різдвяний вечір», який нині вже став традиційним для музичного коледжу.
Одно время он был завотделом струнным, а потом он стал руководить камерным оркестром. И постоянно у него были контакты с ведущими музыкантами и Украины, и зарубежья. Вот. Его очень ценили и в области вот, Днепропетровская консерватория, Днепродзержинское училище.
Его все знали, очень ценили. То есть он один из лучших исполнителей вообще на альте.
Для усього музичного коледжу смерть Юрія Абрамовича – непоправна втрата. Бо таким величезним досвідом у музиці, як у нього, похвалитися може далеко не кожен музикант світу.
Он сам криворожанин, он учился здесь в музыкальной школе, закончил, закончил очень известную Гнесин, институт Гнесиных в Москве, потом консерваторию в Харькове. Ну и вот этот вот очень большой опыт работы с значимыми музыкантами, скрипачами, который у него был. Он не просто его перенес в свою работу, он воспитал очень много талантливых и таких великих учеников.
Маестро не дожив до свого сімдесят третього дня народження усього чотири дні. дванадцятого січня його серце зупинилось. Прощались з музикантом у стінах, які були для нього рідними, в місті, яке було для нього другою домівкою – музичному коледжі. Під композиції, які виконали учні педагога Юрія Шильмана, провели в останню путь близько сотні людей.
А в нашей семье ты самый любимый друг. И дети мои говорят, что вот с детства ты проходишь, проходил через красной нитью, через всю их жизнь, и творческую, и просто человеческую. Тяжело, очень тяжело, невероятно тяжело. Спи спокойно, Юрка.
Прощання з Юрієм Шильманом для міста величезна втрата. Вічна пам'ять маестро. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.
Сімейний конфлікт переріс у стрілянину. Вночі тринадцятого січня до поліції за допомогою звернулася жінка. Вона повідомила про те, що п'яний озброєний чоловік вигнав її з квартири і зачинився вдома з одинадцятирічним сином. Приїхавши за адресою, патрульні намагалися втихомирити сімейну сварку. Проте чоловік вийшов з квартири та вистрілив у поліцейських із гвинтівки. Для того, щоб затримати озброєного дебошира, один з інспекторів патрульної поліції змушений був стріляти. В результаті буйний містянин отримав поранення та його доставили до лікарні. За фактом застосування зброї поліцейським у Криворізькому відділі поліції розпочали розслідування. Також відкрили кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу».
Буйний криворіжець почав вести себе агресивно та погрожувати поліцейським, а після попрямував до однієї з кімнат і вийшов звідти з предметом, схожим на зброю, яку направив в бік патрульних та здійснив постріл. Згідно сорок шостої статті Закону України про національну поліцію, один із поліцейських застосував табельну вогнепальну зброю, поціливши чоловікові в ногу. Правопорушника госпіталізовано до лікарні, його життю нічого не загрожує.
Два трупи у Металургійному районі. В день дванадцятого січня правоохоронці прибули за викликом до одного з приватних будинків на вулиці Партизанська. Не догукавшись господарів, поліцейські помітили увімкнене світло в будинку та навстіж відкриті двері до літньої кухні. Зійшовши до приміщення, відчули різкий запах газу та виявили два бездиханих тіла. Поліцію викликали небайдужі місцеві, які повідомили про те, що давно не бачили своїх сусідів. Причини витоку газу та чи саме він спричинив смерть містян, встановлюватимуть правоохоронці. Загинув у вогні тринадцятого січня в Тернівському районі у будинку по вулиці Адмірала Головка сталася пожежа. Полум'я охопило одну з кімнат квартири на десятому поверсі. Вогонь знищив стіни та домашнє майно. На місці пожежі працювали рятувальники. Вогнеборці гасили полум'я, проте врятувати чоловіка, який знаходився в квартирі, не вдалося. Унаслідок пожежі загинув тридцятишестирічний місцевий мешканець. Сусіди припускають, що полум'я зайнялося через те, що загиблий зловживав алкоголем та міг заснути з цигаркою. Справжні причини пожежі встановлять правоохоронці.
Сварщиком работал долгое время. Но потом пристрастился к выпивке. И получается, видать, ну, уснул с сигаретой, и получилось возгорание, и вот это вот все. Ну, он очень неплохим человеком был, ну, ответственным. Молодой. Молодой, всего тридцать шесть лет.
Вогонь та дим у підвалі. Близько дев'ятої вечора тринадцятого січня у цоколі будинку на проспекті Миру сталася пожежа. Мешканці, побачивши дим у під'їзді, одразу викликали вогнеборців. Під час гасіння пожежі рятувальники побачили у підвалі чоловіка. Його вивели на подвір'я та викликали карету швидкої допомоги. За попередньою інформацією, тридцятип'ятирічний чоловік отруївся чадним газом. Його госпіталізували до тисячки. Рятувальники припускають, що чоловік грівся у підвалі. Жителі будинку розповідають, за останні два місяці тричі викликали пожежних через безхатченків, які там живуть. Аварія через неуважність. Близько десятої вечора одинадцятого січня неподалік від зупинки героїв-підпільників у Металургійному районі став, сталася аварія. Водій «Жигулів» рухався в другій смузі в напрямку юридичної академії. Як раптово автівка заглохла. Керманич хотів вийти та підштовхнути свою машину ближче до узбіччя. Аж раптом на сусідній смузі у відкриті двері врізалася «Лада». Від удару машини розкидало по дорозі. За попередніми даними, водій «Жигулів» отримав травму живота з пошкодженням нутрощів. Постраждалого госпіталізували до реанімації тисячки.
Врізався у вантажівку. чотирнадцятого січня на перехресті вулиці Івана Добровольського та Миколаївського шосе зіткнулися маршрутка і фура. Водій маршрутного таксі номер двісті дев'яносто п'ять, повертаючи на перехресті, не впорався з керуванням через слизьку дорогу. Виїхавши на зустрічну смугу, керманич зіткнувся з причепом вантажівки. Від удару автівки розвернуло. У салоні пасажирського транспорту не було пасажирів, тому внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. п'ятнадцять творчих колективів, п'ятсот безпосередніх учасників та глядачів. У Кривому Розі відбувся перший міський різдвяний вертеп. Святкова подія в яскравому етностилі стала справжньою окрасою цих вихідних. Українські щедрівки та народні пісні, виступи вокальних та танцювальних колективів – все це наживо бачили криворіжці та гості міста біля театру Шевченка. Як це було, більше розповість Олександр Фефілатьєв.
Так розпочалась хода на першому міському різдвяному вертепі. Під співи українських щедрівок учасники фольклорних колективів, вокальних гуртків та творчих об'єднань зі всіх районів Кривого Рогу пройшлись від площі Визволення до імпровізованої сцени біля театру Шевченка. Деякі були вдягнуті в традиційні для українського вертепу образи. Ось колишній армієць Олексій приміряв на себе образ біса.
Просто фоткали, бо я черт, редко, самое яркое такое, людям не хватает радости. А тут злой, но яркий черт.
Різдвяні свята – одні з найулюбленіших дат у календарі багатьох криворіжців. Тож на цій мажорній ноті їх провели містяни в кольоровому етностилі. Звісно, загадали і бажання. Найзаповітнішим для людей стало настання миру в Україні.
Все мечтают о чуде, о чуде, которое может произойти в этом году, в эти дни. Мы, конечно, в первую очередь связываем это с миром на нашей земле, с возможностью стабильно жить, трудиться, учиться, развивать себя, поддерживать свои семьи. Ну и на все это должно хватить у каждого из нас здоровья и благополучия.
Окрім п'ятнадцяти творчих колективів, побачити дійство на Поштовому на власні очі прийшли близько півтисячі містян. Ініціаторами заходу виступили волонтери, що згуртувались навколо координаційного центру допомоги воїнам АТО та членам їх родин.
Ми, громада міста і наше об'єднання, вважаємо, що без культури, без народних традицій, без знання своєї історії немає нації. Тому нам хочеться дуже, щоб кожен українець, кожен криворіжець пам'ятав і знав, що він не тільки шахтер і металург, а він нащадок козаків, нащадок українських славних пращурів. І сьогодні, я думаю, це дуже важливо саме в різдвяні дні співати колядок та щедрівок.
Організатори першого криворізького різдвяного вертепу сподіваються, що цей захід стане традиційним для Кривого Рогу і через рік кількість учасників ходи та глядачів значно збільшиться. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на Першому міському.